Новітню модель соціально-політичного устрою України як новітню модель державного устрою може сформувати, скажімо, громадянське суспільство. І я знаю багатьох людей, які в цьому плані рухаються. Ну, вже повторюю, реалізувати без влади цього не зможеш. Ну, буде цей проект, буде він написаний, буде він змодельований, але без е, союзників у вигляді влади цього реалізувати не можна. Висновок який? Треба створювати спільну робочу групу чи координаційний центр, куди війдуть і представники громадянського суспільства, які цим займаються, і які війдуть, наприклад, представники влади. Я з таким, такою пропозицією в адміністрацію президента звертався. На жаль, я отримав формальну відповідь про те, що це на вивчення Інститут пам'яті дано. Не знаю, при чому тут Інститут пам'яті, <laughs> це мене, чесно кажучи, трішки здивувало. Ну, Інститут пам'яті мені відписався теж формальну відписку. Ще декілька листів написав. Ну, одним словом, я стукайте та вам відкриють. І от наше сьогоднішнє спілкування це теж. Стукайте, сподіваюся, вам відкриють. Так от, на моє глибоке переконання, прямо зараз треба формувати таку координаційний центр, робочу групу із представників влади громадянського суспільства, які будуть розробляти ескіз цього проекту майбутнього України. Це дуже така фундаментальна робота. Я не так думаю, я знаю і впевнений, жодна людина в Україні і жодна громадянська організація, яка займається подібною тематикою, самостійно цього не витягне, не витягне. Це треба собирати, гуртувати оцих людей, які живуть цим, зацікавлені в цьому, і робити отакий ескіз, ескіз проекту. Це може зробити людей двадцять-тридцять, причому користуючись новітніми технологіями, інтелектуальними, якими володіє наша команда, це те, що школа «Єдність» і наша громадська організація Інститут української національної ідеї має розроблені свої інтелектуальні ноу-хау у вигляді організаційної інтелектуальної гри «Єдність». І з ігрової технології це можна дуже швидко змоделювати. І це двадцять-тридцять людей в роботі там п'ять-десять днів буде достатньо для ескізу, ескізу. А потім на підставі цього ескізу, який треба обговорити, наприклад, уже в адміністрації президента, в кабінеті міністрів, і потім дати на всеукраїнське обговорення, формувати більшу робочу групу в форматі сто-двісті фахівців, де робити вже не ескіз, а проект стратегії розвитку майбутнього устрою України на п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, можна навіть сто років.